Кладеться сюди. Отак, бай. Одною рукою не, не зжав дуже. Так. Що ти? Отако. І продух закритий там. І сіточка, і тут по краю черепичка крутиться чи металопрофіль. І вентиляція зберігається, ну тут треба тут висунути. Десь тако буде. О, і воно так файно виглядає все. Чітко, хорошо. Лайки ставимо по-любому. Сьогодні мороз, мороз, але нічого, руки трошки замерзли, але неділя не даремно була прожита. От риночка. Все готове. Огонь. І особливо приємно тако кладеш рівень бай. І булечка по центру, все рівненько. Все добре, бай.